Повернути Олімп у державну власність. Окремі депутати Івано-Франківської міськради хочуть дослідити відчуження відомого спортивного комплексу. Зокрема, з проханням створити відповідну комісію до обласних чиновників звернувся Андріан Волгін. За словами обранця, мав неодноразові звернення від мешканців свого округу. Та попри це, питання Олімпу є особистим для нього самого, адже займався спортом там в юнацькі роки. Також Волгін запевняє, що приватизація комплексу майже 10 років тому відбулася незаконно.
На запит Михайла Івановича, який він звертався до Центральної ради «Колоса», і вони чорним по білому написали, що не мала права приймати будь-яких рішень щодо укладання договорів стосовно переходу права власності на майно товариства, в тому числі іпотечних угод. А нам відомо, що президія у складі 9 чоловік якраз при тому режимі, при тому режимі Януковича якраз і укладали цю угоду.
В успіх розслідування члени колегії обласного управління спорту мало вірять, адже судові процеси стосовно Олімпу за участі колишнього керівництва ОДА були і неодноразово, втім усі програшні. Об'єкт пройшов декілька етапів перепродажу, а нині перебуває у власності Прикарпатського університету.
І чи зможемо ми це зробити? Звичайно, я з вами розділяю вашу позицію, що це мало би все стати на свої місця. Но в мене великі сумніви, що ми щось докажемо.
А от окремі учасники колегії вважають, що вихід із ситуації простий. Сесія міськради має дати об'єкту статус спортивної споруди. Це може послугувати юридичним захистом комплексу.
І тоді унеможливить в майбутньому будь-яке перепрофілювання будь-якої нерухомості. На жаль, якщо ви проаналізуєте і зробите реєстр всіх спортивних споруд, які є в області, в більшості випадків це просто нежитлові приміщення.
Члени колегії пообіцяли, що таки створять комісію, яка дослідить законність відчуження Олімпу. Андріан Волгін, у свою чергу, запевнив, що для вирішення проблеми має намір звернутися в антикорупційне бюро. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.